Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Співчуття». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми поговоримо про співчуття. Співчуття – це вміння відчути те, що відчуває інша людина.
Діти, давайте виконаємо вправу «Оціни почуття». Розгляньте, будь ласка, зображення. Що в цій ситуації відчувають учасники на картинці? Так, хлопчик плаче, а дівчинка йому співчуває.
Діти, іноді таке трапляється, що у вашого товариша поганий настрій чи він сумує. Зараз я навчу вас, як допомогти такій дитині. Діти, візьміть свою улюблену іграшку та уявіть, що ця іграшка – це ваш товариш, який сумує. І зараз ми будемо вчитися йому допомагати. Коли в нього поганий настрій, ви можете його обійняти. Ви можете погладити його по голові та сказати йому ласкаві слова. Курочка, я так тебе люблю, ти такий милий, все буде добре, ти такий хороший. Діти, а коли люди радіють? Так, коли сталося щось дуже-дуже добре, подарували подарунок, обійняли, виграли змагання. А коли люди дивуються? Так, коли побачили щось дуже неочікуване. А коли люди втомлюються? Правильно, коли дуже багато працювали. Діти, я вважаю, що ви також втомилися, та настав час відпочити.
Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Правильно, ми говорили про співчуття. Це означає відчути те, що відчуває інша людина. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!